Література. Критика поганих книг. Текст важкий, але не через зміст, а через незграбний стиль. Роман розтягується без потреби. Автор змусив героїв говорити, але не дав їм голосу. Сюжет рухається, як віз по багнюці. Книга створює ілюзію глибини, але там нічого немає. Діалоги надумані, а характери героїв не сильні. Фінал настільки передбачуваний, що його можна було б написати на першій сторінці. Це важко читати, але легко забути. Література. Обговорення книг і написання. Твір має потужне художнє звучання. Герої роману живуть на межі страхів і сподівань. Автор майстерно передає внутрішні суперечності героя. Текст вражає глибиною та чіткістю думки. У творі багато наскрізних символів і прихованих значень. Стиль автора поєднує витонченість і проникливість. Розвиток подій тримає читача у напрузі. Фінал залишає відкриті питання для роздумів. Література. Брутальний сарказм для жахливих книг. Якщо цей роман щось і доводить, то лише те, що друк – це не завжди благо. Ця книга зробила неможливе. Я скучив за шкільними підручниками. Читаючи цей твір, я зрозумів, що дерева загинули даремно. Ця книга настільки довга і нудна, що її можна читати замість снодійного. Стиль автора нагадує щось середнє між інструкцією до пилососа та списком покупок. Цей роман навчив мене нового. Як сумувати за книгами, які я ще не читав. Фінал мене вразив своєю безглуздістю. Я закрив цю книгу з єдиною думкою, як добре, що вона закінчилася. Література. Гумористична критика поганих книг. Після цієї книги мені захотілося перепросити у всіх добрих книжок, які я колись критикував. Цей роман як чай без заварки, вода є, а смаку немає.
Автор, здається, написав текст, а потім просто втомився і забув його редагувати. Новела настільки повільна, що навіть равлик читає її швидше за мене. Якщо ця книга навчила мене чогось, то лише терпінню. Література. Жорстка критика поганих книг. Цей роман тягнеться, як поганий сон, що ніяк не закінчиться. Герої тут настільки штучні, що могли б продаватися в супермаркеті. Це не текст, а місиво зі слів без смаку. Книга настільки перевантажена деталями, що її можна використовувати як стопор для дверей. Якби ця книга була кораблем, вона б потонула на першій сторінці. Література. Саркастична критика поганих книг. Ось ще один роман, який змінить моє життя, якщо я забуду його прочитати. Діалоги настільки живі, що, здається, їх написав калькулятор. Сюжет просто непередбачуваний, особливо коли ти читаєш анотацію і вже знаєш фінал. Якщо ця книга колись стане класикою, то лише в категорії «Як не писати». Читаючи цей роман, я зрозумів одне – папір було шкода. Оригінальність? Ні, не чули. Література. Надзвичайно перебільшені, абсурдно жорстокі вислови. Порівняно з цією книгою, навіть шкільний твір здається шедевром. Я прочитав першу главу і зрозумів – час у моєму житті поділився на до та після цієї помилки. Якби мені запропонували вибір між перечитати цей роман і пойти марафон босоніж по битому склу, я б замислився.